Упродовж останнього тижня волинські і рівненські телеграм-канали чого тільки не нафантазували. Публікували віщуна, який передбачив кінець війни, брехали про неіснуючі укази і фейкові вибухи в Ковелі. А все для того, аби збільшити активність в коментарях і збільшити кількість підписників. Привіт! З вами Анастасія, і сьогодні розповім, яку дезу відслідкували фактчекери проєкту «Брехунець». А поки грає заставка, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Під час моніторингу волинських і рівненських телеграм-каналів нашу увагу привернув допис, в якому Зеленський і Залужний тиснуть один одному руки. У цьому повідомленні йшлося про так званий указ президента і головнокомандувача про цілодобове висвітлення війни. Мовляв, щоб відслідковувати запуски ракет з офіційного радару, спецоперацію «Крим» і знати терміни закінчення війни, треба всього-навсього підписатись на новий телеграм-канал. Фейкороби для створення довіри до цього повідомлення використали фото Зеленського і Залужного, які тиснуть один одному руки в Верховній Раді. І все це подали під гарним соусом, щоб збільшити кількість підписників. Під час повітряної тривоги тридцять першого січня у волинських телеграм-каналах з'явилася інформація про вибухи в Ковелі. Люди почали панікувати, пересилати повідомлення родичам і близьким, телефонувати і казати, що у вас там робиться, тікайте звідти швидше. Але насправді інформація виявилась фейком. Ковельський міський голова Ігор Чайка на своїй сторінці в Фейсбук повідомляв про те, що в Ковелі та Ковельському районі з понеділка тридцятого січня до п'ятниці третього лютого відбуватимуться планові навчання з оборони населених пунктів. Після цього деякі телеграм-канали написали спростування, а деякі просто видалили повідомлення, ніби такого й не було. Гортаючи телеграм-канали, наші фактчекери натрапили й на повідомлення про відомого українського провидця, який начебто назвав місяць закінчення війни. Дивно тільки, щоб дізнатись цей місяць, потрібно перейти в інший телеграм-канал та підписатись на нього. Тож це, очевидно, чергова брехня задля розкрутки нового телеграм-каналу. Наразі спрогнозувати термін закінчення війни не в змозі ніхто. Тож довіряйте офіційним джерелам інформації та вірте в зе ес у. Читаючи новини в телеграм-каналах, будьте уважні та критично оцінюйте ці повідомлення, чи немає в них маніпуляцій, чи не викликають вони підозри. І краще читайте інформацію з офіційних джерел. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! Я себе ввожу в стан. <laughs> Мантри, там, не знаю, набираюся різних цих духовних практик. <laughs>